Ольга Гайдар – вимушена переселенка з Харкова. Вона з двома дітьми 3 тижні тому приїхала в Ужгород. Жінка вже оформила заявку на одноразову допомогу для людей, які виїхали із гарячих точок.
Бежали с-под обстрелов. Живем у подруги. В Харькове официально оформлена была на тот момент. 6,5 тысяч получилось оформить Дії, которая дает государство. Слышали еще про помощь, которую дают на меня. У меня двое детей, 12 и 16 лет. Помощь 2 и 3 тысячи.
Для того, щоб оформити виплати, потрібно отримати статус внутрішньо переміщеної особи, потім подати заявку на грошову допомогу, розповіла заступниця директора департаменту соцполітики в Ужгороді Іванна Франчук. За її словами, з 31 березня зробити це можна буде за допомогою додатку «Дія».
31 березня уряд анонсує, що ці всі послуги будуть доступні в Дії. Не треба буде приходити до органів соцзахисту або до ЦНАПів, як це робиться в деяких містах. А все це людина зможе зробити в своєму мобільному телефоні, тобто і отримати довідку внутрішньо переміщеної особи, і потім подати заявку на отримання допомоги.
За словами Іванни Франчук, подати заявку для отримання виплати можна до 14 квітня.
Ті, хто звернеться до 14 квітня, отримають допомогу включно за березень. Уряд також анонсували, що, можливо, бачачи ситуацію на 12-13 квітня, вони продовжать цей термін, щоб люди могли отримати допомогу за березень. Але якщо вони навіть цього не продовжать, то все нормально, така людина просто отримує допомогу з 1 квітня.
Попередньо гроші почнуть виплачувати із кінця квітня, каже Іванна Франчук. Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи потрібно або прийти до департаменту соцполітики з ідентифікаційним кодом та відкритим рахунком у будь-якому банку, або зробити це онлайн у додатку «Дія». Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.